Відчуваєш себе роздратованим? Це перший сигнал до того, що твоє тіло сигналізує нервову систему, тобі треба відпочити. Нема ресурсу, його треба поповнити. Так, насправді роздратування, агресія, злість – це дуже класні маркери, які дають нам сигнали для нашого відновлення. Так? Вони виникають не на рівному місці, іноді здається, що все дратує, все бісить. Я не розумію, чому, так? Начебто все нормально, все клас, але я не можу, я не вивожу. І тут треба просто в момент відслідити, це внутрішня робота над собою, чому так? Чому так зі мною зараз відбувається? Що спонукає мене до роздратування? Я не задоволений собою, я не задоволений тим, що я, наприклад, хотів зробити, не зробив, пообіцяв, не виконав обіцянку, чи дуже багато везу на собі, навалилося, багато справ, не вивозиш. І тут треба просто відслідкувати перше. Друге, це дати собі змогу відпочити. Якщо нема взагалі, там, наприклад, така купа справ, що нема ні на кого перекласти, робота, діти, все завгодно, то просто хоча б півгодинки на перезагрузку. Є час 15-20 хвилин поспати. Дуже класно, просто навіть днем перекімарити, передрімати, дуже допомагає організму перезагрузитися. Піти, вийти, хоча б 30 кроків зробити, подихати свіжим повітрям і хоча б там можна, до речі, повтикати в одну точку, сідаєте на лавочку, втикаєте в одну точку, краще в зелену, там де дерево, і це теж є перезапуск і трошки відновлення для вашої так, свідомості і вашого організму, і ваших емоційних внутрішніх процесів. І ще обов'язково, якщо є час, і взагалі знайдіть собі час, тільки ви можете його собі знайти, ніхто, десь просто брати там півдня, день і відпочивати від гаджетів, відпочивати від людей, від якихось там справ. Максимально, максимально старайтеся собі давати такий день ресурсу, наповнення ресурсу. І тоді ви будете відчувати, що у вас менше стає роздратування. Тому що роздратування – це, ви знаєте, такий період перед вигоранням, коли ви починаєте зриватися на своїх близьких, дітях, на колегах, чи взагалі навпаки агресію акумулюєте цю роздратованість всередину, і вона починає бити по вашому тілу, по фізиці, так, починаються хвороби вилазити, якісь незрозумілі. Тому тільки в ваших руках берегти себе і в ваших руках знайти час, так, про себе подбати.